Що б ти побажала жінкам, мамам, бабусям, усім дівчатам у 8 березня, в їхнє свято?
Здоров'я, щастя, що вони ніколи не боліли, що в них все збувалося, що вони все хотіли і що в них все було добре.
Я б їм побажав щастя, здоров'я, щоб вони були все добре і щоб у них не було поганого.
А що б ти побажала жінкам у їхнє свято?
Щоб їхні бажання завжди збувалися, щоб вони були здорові, гарні, красиві, щоб вони не їздили в лікарню.
Не болели, то них помогали это папы, помогали дети.
Я побажала б щастя, здоров'я, щоб у них було все-все, що вони хочуть, і саме головніше здоров'я.
Що б ти побажав мамам, жінкам, дівчатам у їхнє свято?
Здоров'я, щастя, щоб у них друзів було багато, щоб завжди вони знали, що робити, щоб знали, яка їхня професія і що треба робити на їхній професії. Щоб у них була радість завжди, щоб вони не плакали ніколи, щоб вони були дуже щасливі, щоб у них було дуже багато грошей, щоб вони були не бідні. Одягатися красиво. І щастя, здоров'я, і щоб бути здоровими.
А що б ти побажав усім жінкам, мамам, бабусям у їхнє свято?
Щастя, грошей, доброти.
Гарної роботи.
Здоров'я, щастя, щоб все було хорошо.
А що б ти побажав жінкам, мамам, бабусям, дівчатам у їхнє свято?
Щоб у них мрії здійснялися, щоб у них багато грошей було, щоб їхні мрії здійснялися.
А ти будеш їм допомагати здійснювати мрії?
Да.
Щоб вони були щасливі, ніколи нікого не ображали, щоб були здорові, щоб в них було багато грошей, щоб моїм подружки допомагали мамам, щоб вони, коли виростуть, були гарні.